The seeds, what we uh, bring in our field, we create with that machine. It's a seed producer. We clean out uh, the material, all what we do not need, and uh, sorting only the good grains and uh,
Це Тінас розробив спеціально для того, щоб сортувати і обробляти насіння перед посівом. Better quality made.
better, better quality and, and a chemical on the seed.
Це також е, він вважає елементом технології регенеративного землеробства. Ця машина була зроблена е, на базі е, і ОВС тут застосовуються, зараз побачите. Це такий,
А що е, сортувати? Очищати чи тобто, робить з насіння фактично?
ну, очищати і калібрувати. Да, да, це посівний матеріал.
Насіння. Ага. І, а, і обробляє хімікатами теж?
Так, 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 так.
Uh, I think double sieve Petkus, Trieur.
Це ОВС, да, Михайло?
Це петкус.
Петкус.
Петкус. Це не в'язка. Е, Це петкус.
Petkus, ja, da.
Угу.
Це е,
Chemical container.
Це обробка е, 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 хімікатами, так?
обробка перед посівом, да, хімікатами.
Да?
And then uh, make red in that machine. A rate, clock, clock, how many?
Ага, understand.
And then in big bag.
After, е, це для того, щоб обробити і потім сортувати. І почистили
Почистили, обробили е, м, цими протравити, протравителями і загрузили оцим шнеком, да?
хімікатами, ну, хімією, протравителями. Да, і загружає для то- це- ні, це для завантаження для очистки, а там є ще, ще с-
А, це.
Rohmaterial.
А це зерно
Other side.
It's start position.
попадає, да?
Start position.
А end position other side, yes?
Yes.
І вона мобільна, можна в будь-яке місце приїхати.
Вон так і робить, да.
А де вона працює? Тут на базі чи вона на поле виїжджає і там робить?
No, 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 only here.
Only here.
But all mob- mobile in, in one place.
Е, Лише торік він розпочав цей проєкт, і я розумію, що поки.
Він сам зробив це.
Так, так, так. It's пе- персональна, персональний проєкт.
All
Himself.
personally pro- project with SPS fully automatic.
О, да, да, да.
S- SPS uh, electronic fully automatic.
Тобто він зробив цю систему і застосував тут автоматичні процеси, контролери. Тобто вона е, автоматизована. з-
Що без людини можна працювати.
How many people need for use this equipment? Only one.
Only one.
Да. Тобто одна людина спокійно справиться з. А how many tons you made е, per hours maybe?
Two.
Two тонн, е, на дві тонни на годину спокійно виробляє.
When it is perfect.
Тобто під час
I want to have perfect.
вони під час посівної не наробляють наперед, а просто отак сіють і роблять, да?
That's uh, main main boss of the farm.
Hier wird gerade gefilmt.
Це головний спеціаліст, да?
Ja, ja, ja.
Так, це Father.
Механік. А, фа, father.
Also.
О, nice to meet, nice to, nice to meet you.
Father. Big Boss.
And uh, this panel is a unit, we call it rider unit, self-construction by our own, um, for electric fence and water pump uh, in one unit.
Це Тінас розробляє проект для, гад- е, для напоювання конів. У його жін- е, жінки є 120 коней, ферма велика. І він зараз розробляє проект, щоб доставляти воду на місто для вигула е, пасовище.
На пасовище.
Да, але воду вони беруть з річки, і як це транспортувати її треба, він зробив такий проект.
Our own project, yes, only project. Whole farm is a project.
Сонячна батарея стоїть. І тут такий невеличка ванна. Оце саме є для напування с- проект, да?
The water pump, the battery, electric fence.
Де водопомп, водопомп.
Pump, battery, solar unit,
Угу. Solar unit, що це таке?
Со панель сонячна.
А, підключається, да?
and with smart, smart, I've uh, received error at my telephone if fence don't work. Here, error, please, mine.
Це е, система, яка контролює і має додаток, е, зв'язаний з телефоном, щоб зрозуміти, працює вона чи не працює. Є у ку- Так, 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 вона працює за GPS зв'язком.
На відстані є зв'язок, да? з нею?
One of three we need.
Автоматизовано все так.
Unit 3, this unit 3?
Three of these units and six of uh, this water pipes I you, you saw we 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 make a pump because uh, around the farm we pump from from one place.
Треба багато таких для зовнішнього застосування. Вони стоять і щоб коні на випасі могли підійти і попити воду. А Тіна зрозумів, що вода там є точно, і коні її попили.
А сонячна батарея допомагає дозувати.
Заряджати.
Що це?
Сонячна допомагає заряджати батарею, яка це все живить і контролює цей процес.
Так. А що вона контролює? Ну, є вода, вона що включає насос, а,
Так, вона включає насос, тут є поплавок, бачите?
а і виключає, да? Ага.
Ну, це для того.
А він стоїть біля води.
А, в- ні, він, він стоїть на полі, а до нього прокладені труби.
Треба, щоб була. Так. А.
Якщо що, то вони можуть з єдиного підкачують і забезпечують е, постійне, постійне знаходження води.
Підкачать, да?
Where you don't have uh, direct pipe.